Усім привіт! Я з великим задоволенням хочу запросити вас у свій садочок, помилуватися квітами, травами, які підкреслюють красу троянд. Цей ролик я монтувала на протязі тижня, щоб ви могли бачити початок квітування троянд та й повний розпуск. Перед вами знаменитий сорт троянди, відомий як Еден Роуз або Pierre de Ronsard. Одна з моїх найулюбленіших троянд. В моєму садочку наразі квітує два кущика, хоча садила я п'ять кущів. Дуже-дуже гарна троянда, нагадує старовинні англійські троянди, унікальні своїми надзвичайними квітами, має такий легкий, тонкий аромат, але ледве помітний. Квіти мають форму мінливу, іноді вони чашовидні, іноді розетковидні, густомахрові. Колір кремово-білий з рожевим лавандовим відтінком. Квіти з'являються по одному або до трьох-п'яти штук на одному стеблі, діаметром від дев'яти до десяти сантиметрів. Цей сорт троянд дуже стійкий до захворювань, повільно розпускаються квіти, вони важкі і никнуть під власною вагою. Час квітування – це кінець травня і квітує до перших заморозків. Поступове протягом усього сезону, дуже рясне, на початку і менш рясне повторне квітування. Вона навіть зачаровує своїми неповторними пишними махровими бутонами ніжного білого малинового відтінку. Цей сорт є справжнім витвором мистецтва, що дарує цвітіння і красу протягом усього сезону. Її листя має здоровий блиск і стійкий до хвороб. І уявіть, ця красуня має мінімальну кількість шипів. Надає перевагу ця троянда сонячним, теплим місцям, захищених від вітру. Виносить, правда, і півтінь. Зимостійкість висока, але вимагає укриття на зиму. Росте на родючих, добре дренованих, слабокислих або нейтральних ґрунтах. Відмінно виглядає як рослина ландшафтна, Її можна легко перетворити на великий кущ шляхом обрізки, вести як шраб, або можна вирощувати на стінах, опорах, огорожах. Ну і, звичайно, всю свою красу вона покаже у жарких кліматичних умовах, оскільки в прохолодному і вологому кліматі її квіти рідко розпускаються до кінця. Але це не значить, що вона не повинна бути в вашому садочку, оскільки вона прекрасна від початку свого квітування і до повного розпуску. Якби я тільки створювала свій садочок, я б посадила, ну, п'ятнадцять-двадцять кущів цієї троянди. Адже вона потребує мінімального догляду. Вона стійка до опадів. І нам лишається лише її вчасно поливати, удобрювати і милуватися таким прекрасним, чудовим цвітінням. Троянда Еден Роуз по праву може бути названа найкращою окрасою будь-якого саду, адже вона не лише прикрасить собою альтанки, арки та огорожі, а й стане предметом захоплення та гордості кожного садівника. Щоб створити гармонійну квіткову композицію в своєму садочку, не тільки естетично доповнити троянди, а й підтримати баланс в садку, я поряд висадила лаванду, тим'ян. Минулого року відкрила для себе чудові рослини – шавлію, вероніку, котячу м'яту. Ці декоративні трави створюють прекрасну композицію поряд з трояндами та й одночасно забезпечують захист від нападу комах. Ці квіти буду розмножувати, садити масивами, бо таке поєднання нагадує мені англійські сади. Чудова кольорова гама, прекрасна ароматерапія, яка заспокоює, надихає на нові ідеї. Так і хочеться присісти і милуватися досконалою красою природи. У нас сприятлива погода, і троянди показують всі свої сортові якості. Напевно, ви вже зрозуміли всю мою любов до цієї троянди. Я в минулому році придбала троянду Міні-Едем. Це мініатюра П'єру де Ронсару.
Рослина також формує сильний, пишний, прямий кущ близько шістдесяти сантиметрів, практично без шипів, суцвіття зонтикоподібне, включають від п'яти до десяти квітів, які розпускаються по черзі. Бутон густо-махровий, з яскраво-рожевою серединкою, аромат легкий і цвітіння безперервне. Кущик ще маленький, тільки набирає силу, але я надіюсь, за літо він підросте і буде гарним поєднанням з Eden Rose. Ну і ці квіти також заворожують своєю красою і досконалістю. Насолода для очей. У мене в садочку переважно англійські троянди, остінки. Люблю їх за великі махрові квіти, велику палітру забарвлень сучасних чайних гібридів, а також рясне безперервне цвітіння і, звичайно, аромат старовинних шипшин. Лише один маленький недолік. Цим трояндам потрібен час, щоб показати всю свою неповторність і силу. Дякую усім, що ви завітали на мій канал, за підписку, вподобайки. Бажаю швидкої перемоги, а для цього нам потрібно постійно донатити нашим славним воїнам, допомагати. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей. Хай вам у всьому щастить!